Микола Трубецкий-Іванов. Самопроби. "Охоронник Пшеничний". Якщо вам треба знати, хто був на роботі у вихідний, то можу відповісти відверто: нікого. Абсолютно. Тутешні співробітники не ходять на роботу не те що у вихідний день, вони взагалі і в робочі часи намагаються швидше піти додому. Це взагалі якийсь смішний заклад, не банк. Так в ньому ж відмічаються тільки ті, хто виходив на роботу в вихідний день. Микола, а де наш журнал? Вже рік намагаються поставити, і все ніяк. Ну, бачите, це не банк. двісті сьомий. А, так ж прибиральниця з утра прибирала. А більше ми ключа нікому не даємо. У співробітників свої ключі.